Доброго дня, шановні телеглядачі! Як бачимо, літо у повному розквіті, і багато хто вже дочекався омріяного відпочинку. Ну а тим, хто з нетерпінням очікує на привітання, бажаємо святкового настрою і приємного перегляду концерту вітань. Із вдячністю ми хочемо вітати тебе за мудрість батьківських порад, за вміння всім завжди допомагати, за приклад матері і господині, і за могутні руки золоті. Нехай Господь пошле тобі благословіння, нехай здоров'я й сил дарують всі святі. Традиція святкувати день народження прийшла до нас із давніх давен. Вважалося, що в цей день душа людини переходить із світу предків у світ живих. І щоб темні сили не могли їй нашкодити, прийнято було обдаровувати людину щедрими подарунками та добрими побажаннями. Хай матінка Божа від зла захищає тебе кожен день, як молитва свята. Христос хай здоров'я тобі посилає на довгі, щасливі і благії літа. Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть, і сам Господь по милості наділить ще довгих літ, щасливу, довгу путь. Чуйна людина, глибока і людяна, посмішка щира завжди вам личила. Знайте, що ми вас любили і любимо, і до століття здоров'я вам зичимо.